Шановні присутні, шановні депутати, шановні члени регламентної комісії, давайте перед початком, ну, традиційно згадаємо наших захисників, захисниць, цивільне населення, яке полягло від рук рашистського агресора. Вічна пам'ять і Царство Небесне. Дякую, прошу присісти. Надаю слово голові регламентній комісії Вакулюку Олександру Васильовичу. Будь ласка, Олександр Васильович.
Так, шановні колеги, комісію з питань регламенту, депутатської діяльності та етики, дотримання законності, охорони громадського порядку, захисту і прав законних інтересів громадян оголошую відкритою. Так, ми маємо д- два питання. Перше питання про внесення змін до кількісного та персонального складу виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради восьмого скликання. Е, Доповідач Кристина Олександрівна. Прошу.
Е, В зв'язку, в зв'язку з увільненням е, старости Старостинського округу номер один Щербань Оксани Валентинівни е, в зв'язку з проходженням військової служби за контрактом, е, розпорядження селищного голови відповідне е, від чотирнадцятого жовтня е, та е, з урахуванням е, змін до Закону України про місцеве самоврядування в Україні, е, сільських, селищних та міських голів е, наділили повноваженнями на час е, мобілізації е, старост е, призначати своїм розпорядженням е, тимчасово виконуючі обов'язки е, старост. Е, І відповідно до розпорядження селищного голови від тринадцятого лютого м, цього року про призначення Вощан Євгенії Павлівни на посаду тимчасово виконуючого обов'язки старости Старостинського округу номер один е, пропонується е, е, винести на розгляд сесії селищної ради е, наступне питання. Е, Внести зміни до кількісного та персонального складу виконавчого комітету е, Рокитнянської селищної ради восьмого скликання, Е, а саме вивести з складу виконавчого комітету е, Щербань Оксану Валентинівну е, та увести до складу виконавчого комітету Вощан Євгенію Павлівну.
Угу.
Вона ж була наче там, да, Вощан раніше?
Да, вона колись виконувала обов'язки, да, да.
Була.
Ті, що були колись старости,
Угу.
Угу, да, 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 ну, сільськими.
е, ну, сільськими головами, вони в нас стають старостами, потім закон змінився, ми їх вже обирали новими.
Угу.
Ну, а за нею ж посада буде зберігатися чи як оце, що вона буде,
За Щербань, так.
Да, да.
е, оце, що мобілі...
Зрозуміло. А запитання є ще?
Ні, ні, ні.
Немає. Ставимо на голосування. За. Два за. <clears throat> Наступне питання е, про укладення меморандуму про взаєморозуміння та співпрацю між громадською організацією Центр розвитку ініціатив «Інсорс» та Рокитнянською селищною радою.
Прошу.
До Рокитнянської селищної ради е, звернулася громадська організація «Центр розвитку ініціатив «Інсорс» е, з пропозицією е, укласти меморандум про співпрацю е, в межах даного проекту. Е, Що е, собою передбачає проект? Е, Сторона е, меморандуму, в даному випадку громадська організація «Центр розвитку ініціатив е, «Інсорс», е, пропонує е, свої послуги в наступному. Е, Вони зобов'язуються профінансувати закупівлю обладнання та меблів для консультаційних пунктів для бізнесу, е, що включає меблі та комп'ютерне обладнання, проведення навчального курсу «Школа бізнес-консультанта» офлайн та онлайн для консультантів у консультаційних пунктах для бізнесу е, з наступної тематики: розробка бізнес-плану, підготовка проектних та грантових заявок, можливості залучення додаткових фінансових ресурсів, використання онлайн-технологій у бізнесі, Е, розробка змісту та дизайну і виготовлення промоційної та інформаційної продукції для консультаційних пунктів, це флаєри, брошури, вивіски, сертифікати та рекламний відеоролик. Е, Проведення інформаційної кампанії з метою популяризації консультаційних пунктів для бізнесу на місцевому, регіональному та фі- національному рівнях, Е, залучення експертів для обміну досвідом та кращими практиками. Е, Відповідно, друга сторона, е, тобто наша Рокитнянська селищна рада, е, в рамках реалізації е, цього проекту е, зобов'язується надати е, приміщення, робочий простір для створення консультаційного пункту е, для бізнесу, Е, укладає договір е, цільового фінансування на придбання е, обладнання та меблів е, за рахунок е, профінансованих в рамках проекту е, коштів, е, приймає від постачальників на баланс е, обладнання та меблі для облаштування консультаційного пункту, е, зобов'язується з- використовувати закуплене в межах проекту обладнання та меблі за цільовим призначенням е, не менше трьох років і виключно на території Центру надання адміністративних послуг. Е, Зобов'язується забезпечити ефективне функціонування консультаційного пункту, е, приймає від постачальників інформаційні матеріали для роботи консультаційного пункту для бізнесу, е, організовує інформаційну підтримку стороні, е, тобто громадській організації Центру розвитку «Інсорс», е, для ефективного та цільового залучення учасників заходів. Надає приміщення для організації проведення заходів, е, супроводжує заходи в рамках комунікаційної стратегії. Е, Строки реалізації цієї програми – це з третього лютого двадцять п'ятого року. Ну, відповідно, е, в нашому випадку це буде е, з дати прийняття рішення. Е, Питання виноситься на розгляд сесії двадцятого лютого і по тридцяте квітня двадцять п'ятого року. Е, Простими словами, е, в рамках реалізації цього проекту м, В селищній раді визначена вже е, особа, яка м, буде надавати е, консультаційні послуги в сфері.
Хто ця особа?
Е, Це працівник, головний спеціаліст відділу економіки е, Бойко Ольга Миколаївна. Е, Робоче місце визначено буде е, в ЦНАПі, Центрі надання адмінпослуг. Е, Громадська організація е, бере на себе зобов'язання за- повністю забезпечити робоче місце відповідною м, технікою та е, е, інвентарем.
Угу. Зрозуміло.
Це за їхні кошти, це вони, да, будуть за свої кошти.
Так.
Це.
Запитання є? Так, ставлю на голосування. Голосуємо за. Два за, виносимо на сесію. Так, е, комісію з питань регламенту оголошую закритою. Всім дякую.
Дякую.